Пані Ірина, є розмова. Ми дізналися, що ви тримаєте єнота.
Ну, так. Дочка віддала мені свого єнота на тиждень, а сама поїхала відпочивати. Мороки з ним купа.
Де ви його тримаєте?
В клітці. Якщо ви з приводу поганого поводження.
Ні, ми з іншого приводу. Скажіть, ви з Мандзюком були коханцями?
Що? Ні.
Ми з'ясували, що на його руці є слід від укусу жінки, а на нозі подряпина, залишена єнотом.
Дідько. Так. Славік провів мене ніч перед тим страшним ранком, коли його...
І ви його вкусили за руку?
Так. Він озвірів, коли єнот його подряпав. Славік боявся диких тварин, схопив пляшку з-під шампанського, хотів його прибити. Я за руку його вхопила, не могла втримати. І не знайшла нічого кращого, ніж вкусити.
Дивно, що ніхто з сусідів не знав про ваш роман.
Ми це приховували. Я в процесі розлучення з чоловіком, а він дуже ревнивий. Ледь мене відпустив. І зараз спокою не дає.
Чоловік міг дізнатися про ваш новий роман?